Прийшов Ісус сюди, щоб нас мучити перед часом. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Усі ми з вами кожний день є прив'язані в цьому житті до певних речей. Хтось занадто любить свою працю, хтось любить спілкуватися, хтось подорожувати, хтось розмовляти по телефоні, хтось бавитися в ігри. І кожного дня, коли ми виконуємо ті чи інші функції свого життя, вони займають у нас певну кількість нашого часу. Але рідко хто з нас може часто на протязі дня молитися, чи подячні молитви, чи молитви нашого прохання, нашої потреби, чи молитви за когось. Це для нас є трошечки нудно, трошечки задовго. Воно нас втомлює. А ця молитва – це, власне, є розмова, спілкування із Богом. Дуже часто, і, напевно, це є вже перевірений досвід на кожному з нас, що як тривога, то ми звертаємося більше до Бога. Ми починаємо пригадувати різні молитви, ми починаємо відкривати свої молитовники, ми починаємо повторювати по декілька разів ту саму молитву «Отче наш і Богородице Діво», які ми всі знаємо, аж поки не мине тривога, чи в теперішньому часі ракетна, чи тривога нашої хвороби, чи тривога наших проблем. А вже як трошечки ми відійдемо від цієї тривоги, то ми вже забуваємо про Бога. Ми не чуємо голосу Божого. Ми тільки бачимо Його благословення, коли Господь нам благословить в наших щоденних потребах. Ми не бачимо живого Бога, ми тільки приймаємо Його при святій Євхаристії. Напевно, тому то ми так мало із Ним спілкуємося.
Але є одна особа, яка називається Злий Дух, і яка веде діалог з Ісусом. В сьогоднішній Євангелії ми це з вами прекрасно чуємо, де Ісус спускається в Гадаринський край, а цей край знаходиться на схід від Йордану, і в цьому Гадаринському краї перебували різне населення. Нечистокровні юдеї, були погани, римляни, язичники. І властиво, що вони через своє одруження вони творили цей поганський край, множилися, народжували дітей, виховували дітей. І завжди там, де є поганський край, там є завжди край без Бога, де довіряємо комусь чи чомусь, якимось предметам, тільки не Богові. І ці люди настільки відійшли від Бога, що злий дух почав себе проявляти, наприклад, особі сьогоднішніх тих двох біснуватих, які були повністю опановані злим духом. Вони були страшними в очах їхніх земляків. Їх всі боялися, навіть їхні рідні. Ними погорджували, бо в Старому Завіті була сила закону, якщо ти спілкуєшся чи доторкнувся до хворої людини, ти мусив сім днів очищатися від тої хвороби. Ти вважався також спільником цієї людини хворої, ти вважався також нечистим. Ці дні тривали днями очищення. І бачимо, дорогі браття і сестри, що навіть родина боялася цих двох біснуватих. Вони жили на кладовищі, жили в цих ямах, в цих виритих гробах для померлих. Ці два біснуваті спілкувалися між собою, але на нормальних людей вони наводили страх, жахіття. І тут Ісус, коли наближався до цього краю, вони вийшли і почали кричати до Ісуса: «Що нам і тобі, Сину Божий?» Іншими словами, ми можемо перекласти на теперішню мову, що ті біси хотіли сказати: ми є повна протилежність тобі. Ти прийшов, щоб збунтувати народ проти нас. Ми вже собі тут окупили то містечко, цей край. Люди вже привикли до того гріховного життя. Вони забули про заповіді Божі, про святість, про це людське відношення один з одним.
Чому ти прийшов змінювати лад, устрій, порядок? І друге, що вони кажуть, прийшов єси сюди, щоб нас мучити перед часом. Бачимо, дорогі браття і сестри, що злі духи тремтять перед Богом, особливо перед Ісусом, який має померти за гріхи людей, за ті злі вчинки Злого Духа. Вони кажуть, що прийшов єси намучити перед часом. Тобто ти прийшов, щоб вже звершити свій суд. Ми знаємо, що буде твій другий славний прихід. Але коли Ісус Христос появлявся в якій місцевості, Він оздоровляв духовно, тілесно. І в тому часі, немов Ісус Христос судив, робив цей самосуд. Бо оздоровлення – це завжди є зцілення, це є подавання ліку як для душі, так само і для тіла. Бо гріх, наслідок гріха – це є смерть, а наслідок праведного життя – це є життя вічне з Богом, навіть коли помирає тіло, але душа все одно повертається до життя. Бачимо, який діалог вели ці злі духи з Ісусом Христом. Чого ти прийшов робити свій порядок? І чого ти завчасно прийшов нас судити? Вони розуміли, що після зустрічі цих двох біснуватих, які просили допомоги від Ісуса, адже вони наближалися до Нього, вони розуміли, що Христос обов'язково подасть їм зцілення. Що роблять злі духи? Просяться, щоб Він пустив їх в стадо свиней. Юдеї свині також вважалися нечистими тваринами. Ісус каже: ідіть. І ми читаємо, що коли вони увійшли в стадо свиней, воно кидається з кручі в море, і вони потопляються. Ті посередники, пастухи, які пасли це стадо свиней, все бачили, побігли в місто і розказали людям, що вони втратили свій дохід, втратили свій достаток. Вони залишилися без своїх свиней. І тут люди, які без вдячності могли побачити, що Ісус стоїть, а біля нього в ногах є оцих двох біснуватих, які очистилися, повернулися до нормального життя. Вони би мали подякувати Ісусові, вони не звертають уваги на зцілення. Не радіє родина, не радіють земляки, односельчани. Вони вже є запрограмовані злим духом, що тільки таке життя їм властиве, і інших змін вони не бажають.
Ісус Христос би залишився і надалі, Він готовий би прийняти кожну людину зокрема, поговорити, зцілити, навернути, обнадіяти, подарувати нове життя. Але вони зробили простіше. Зробили так, як Понтій Пилат, як Каяфа. Краще нехай один помре, а всі залишаться. Вони проганяють Ісуса. Вони проганяють сонце правди. Вони проганяють радість життя. Вони кажуть: вийди, відійди із наших околиць. Чи часом і ми, дорогі браті і сестри, не створюємо той гадаринський край в наших сім'ях, в наших родинах, коли ми також живемо в стані нашого гріха, де ми в хаті сваримося, гніваємося, проклинаємо, говоримо погані слова, показуємо цей недобрий приклад як дітям, так і людям, налаштовуємо наші родини одні проти одних, бо кожен оправдовує себе. І ми створюємо такий невеличкий цей гадаринський край, тому що ми не можемо впустити правдивого Бога до себе. Ісус Христос каже: покайся і навернися, сину, донько, дитино. Він не бажає нашої смерті. Він не хоче, щоб ми жили в сварці, в гніві. Він це все вже взяв на себе. Він хоче просто, щоб ми його прийняли. Він хоче, щоб ми послухали Його Слово. Він хоче, щоб ми прочитали і почули навіть про сьогоднішню оцю гадаринську сторону і зробили десь порівняння, чи не так само і ми поступаємо, коли ми проганяємо Ісуса, коли говоримо неправду, коли знущаємося, коли використовуємо когось чи насміхаємося з когось. Це все ми проганяємо Ісуса в особі наших ближніх. Також, дорогі браття і сестри, в теперішньому часі є така тенденція, коли ми заходимо до наших друзів, вони хваляться, от ми купили квартиру в новобудові. Завитай, ходи, подивишся, оглянеш. Чи ми робимо ремонти старих квартир, переробляємо їх на нові помешкання. І коли ми заходимо в оселю, одна кімната, дві, три, чотири, великі, просторі, але на превеликий жаль, там немає Ісуса. Коли питаєшся, ну добре, а де твоя ікона, де твій образ?
Там так трошечки більше, як коробка сірників. Десь там є в серванті, а от, каже, є образочок. Вже мода пройшла, що колись по стінах висіли ікони, колись по кутах висіли ікони, колись в кожній кімнаті були ікони. Це вже мода перейшла. Ісус дуже маленьке місце займає в нашій сім'ї, в нашій оселі. А чому так? Тому що є плазми на цілу стіну, великі телевізори. Тому що є музичні центри, є кавоварки, є мультиварки, все є в хаті. Тільки нема Ісуса і нема спільної молитви. Задумаймося, дорогі браття і сестри, чи ми добре живемо? Прийде час, ці добрі помешкання, все, що ми надбали, воно залишиться. Але з Ісусом потрібно буде зустрітися. Сьогодні Він відходить з цього краю. Але коли Він прийде вдруге судити живих і мертвих, Він хоче вибрати нас поміж тих грішників. Він хоче нас привести до свого Небесного Отця. Він хоче нагородити кожного з нас. Не втратьмо тої нагоди і тої нагороди, тому що ми відкуплені великою ціною, дорогоцінною кров'ю Найсвятішого Ісуса. Стараймося часто каятися з наших упадків, перепрошувати Бога. Стараємося завжди скріплюватися з Євхаристійним Ісусом. І тоді будемо не так казати, як ті гадаринці, відійди від нас, а будемо казати так, як каже апостол Павло. Вже живу не я, а живе мені Христос. Амінь. Слава Ісусу Христу! Спаси Боже народ і благослови.